Друзі, усім привіт! З вами Import Auto. І в нас поступає в продаж KIA EV6. Це у нас повна електрика. Ось такий автомобіль. Задній привід. Звичайно ж, автоматична коробка передач. 20 легкосплавні диски. У нас присутня батарея 77 кВт. Електрозадній багажник, електрокришка багажника. Задні парктроніки, камера заднього виду. Так він виглядає. У нас присутня шторка, зарядочки. В комплекті йде, до речі, дві зарядки. Автомобіль без жодного підкрасу, на новій зимовій резині. Комплектація в нас максимальна, безключовий доступ, максимальні фари, датчики світла, датчики дощу, електрорегулювання сидінь. Ось так він виглядає в салоні. Меридіан музика, повний електропакет, пам'ять положення сидінь, вентиляція сидінь, підігрів сидінь, мультикермо. Ось так він виглядає всередині. Навігація у нас. Автохолд, клімат-контроль. В автомобілі 134 462 кілометри пробігу. Ось так він виглядає. Кого цікавить дане авто, будь ласка, звертайтеся за номером телефону.